Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Керівництво за кризових ситуацій. Вам колись доводилося керувати масами за кризових ситуацій? За роки свого життя я стикався з безліччю непередбачуваних обставин, але за часів скрути завжди проявляв свої чесноти. У цьому розділі йдеться про те, як отримати користь із критичної ситуації і розвинути лідерські здібності за часів скрути. Ставте на карту все заради беззаперечної перемоги. Лідерство – це вміння ризикувати, а часом навіть здатність поставити на кін усе. Я і раніше потрапляв у скрутне становище, але командування тилом загоном під час відступу військ лорда Нобунага з містечка Канегасакі було справжнім самогубством. Тоді я опинився за крок до смерті. У тисяча п'ятсот сімдесятому році лорд Нобунага дослужився до звання віце-сьогуна і зробив Кіото столицю Японії, місцем своєї постійної дислокації. На північному сході, за вісімдесят кілометрів від Кіото, простягалася провінція Етідзен, де правив рід Асакура. Як і більшість кланів, Асакура потерпав від внутрішніх міжусобиць, а жорсткий управитель Йосікаге цікавився лише жінками і випивкою. Провінція Етідзен дозріла для завоювання. двадцятого квітня тисяча п'ятсот сімдесятого року наші війська виступили з Кіото і за п'ять днів по тому оточили замок Асакура, що в місті Канегасакі. Ми знали, що в облозі солдати не триматимуть оборону довго. Рано чи пізно їхній оплот паде.
Вірний переконанню, що найліпша стратегія – це завоювання без кровопролиття, я закликав лорда Нобунага провести перемовини із захисниками замку Кагецуне і переконати їх здатися. Проте Кагецуне виявився впертим чолов'ягою і відмовився зустрітися з нами. Дуже добре, подумав я, якщо він не вийде до нас, я сам піду до нього. Піти в лігво ворога самотужки і без зброї було ризикованою затією. Кагецуне міг запросто наказати своїм солдатам вбити мене. Проте я відчував, що найліпший спосіб переконати його скласти зброю – це ввійти в замок без зайвого супроводу і поговорити з ним наодинці. Кагецуне не очікував від мене подібної зневажливої сміливості, й урешті я вмовив його здатися, гарантуючи армії безпечний відступ із Канегасакі. Здавалося, що перемога у нас в кишені. Тож ми почали збиратись у зворотню дорогу до ставки в Кіото. Одначе доля мала інші плани. Крокуючи до Ехізена, наші війська пройшли через землі зятя лорда Нобунага, воєводи Нагамаса. Зважаючи на родинні зв'язки, ми вважали, що навспак перед нами безпечний шлях. Раптом гонець приніс звістку про те, що Нагамаса, колишній союзник, зрадив нас, уклавши таємний союз із Асакурою. Крім того, що нам довелося шукати іншого шляху додому, проти нас одночасно виступили дві армії. Тепер не могло бути й мови про капітуляцію ворожих військ. Цю новину нам повідомили в розпал військової наради, коли лорд Нобунага прочитав послання. Він виронув із рук вахляр, і той упав на землю. Пан Нобунага сполотнів, звів очі горі й кілька хвилин бездумно вдивлявся вдалечінь. Генерали, які сиділи біля нього півколом, схвильовано зашепотіли. Ми вперше стали свідками того, як лорду Нобунага забракло слів. «Нас зрадили», – оголосив він, нарешті порушивши напружену тишу.
Я повертаюся до Кіото. Хто візьме на себе командування ар'єргардом? Ніхто не відповів. Усі знали, що захист тилу армії, яка відступає, найнебезпечніший військовий обов'язок, і ймовірність загинути в лавах ар'єргарду дуже висока. Лорд Нобунага з огидою поглянув на своїх мовчазних васалів. «Якщо добровольців немає, – гаркнув він, – я сам це зроблю. Я підскочив на ноги і мовив: «Дозвольте мені взяти на себе честь командувати тилом, мій пане». Лорд Нобунага повернувся до мене. «Війська переходять під твоє командування, Хідейосі. Не підведи нас». Він рідко називав мене на ім'я, тому, почувши його слова, я зрозумів, що він вважає, що ми вже ніколи не побачимося. Хоча я не був певен, що виживу, моя відповідь була однозначною. «Я не підведу», – сказав я. Того ж вечора, опівночі, лорд Нобунага залишив табір, вирушивши в дорогу лише з невеликою групою елітних самураїв, щоб зробити швидкий марш-кидок. Невдовзі слідом виступили основні війська Оди, й на полі бою залишилися сімсот чоловік під моїм командуванням. Ми мали захистити тил нашої армії, ставши до зброї проти кількох тисяч ворожих солдат, які вже були на підході. Я підрахував, що війська неприятеля прибудуть іще до світанку, тож на розробку плану в мене залишалося лише кілька дорогоцінних годин. Яким чином можна надовго затримати противника, щоб лорд Нобунага зміг дістатися безпечного укриття? Моє серце шалено калатало, ладне вистрибнути з грудей, але я мав зберігати спокій і швидко щось придумати. Я згадав слова Сунь Цзи, неперевершеного військового стратега з Китаю. В основі всіх війн лежить обман. Тієї самої миті я знайшов вихід із ситуації.
Коли інші генерали нашої армії від'їжджали, я попросив їх залишити мені військові стяги. Знамена лорда Нобунага прикрашав герб, що нагадував квітку. Ці бойові штандарти були не лише красивими, але й унікальними. Я звелів своїм людям розвісити їх високо на деревах навколо табору. Потім наказав розпалити сотні багать навколо замку Канегасакі. Мерехтливе помаранчеве полум'я осяювало хоругви, які розвівав вітер, і здалеку здавалося, ніби навколо замку палає заграва величезної армії. Ілюзія вийшла на славу, і мій план спрацював. Коли ми почули громовий тупіт бойових коней супротивника, що нагадував гуркіт снігової лавини, наші вороги зупинилися. Недруг вирішив дочекатися світанку, щоб ліпше оцінити наші сили, перш ніж піти атакувати. Разом із ясним ранковим сонцем у стані ворогів прийшло усвідомлення того, що їхньому наступу завадила примарна армія. Розлютована ворожою хитрістю, піхота Асакури із криками ринулася в атаку, наміряючись нас розгромити. Проте на них чекали інші сюрпризи від мене. Я наказав трьом сотням воїнів зачаїтися неподалік і розділив решту чотириста осіб на два рівні загони. Двісті солдат авангарду прийняла на себе першу хвилю атаки Асакури. І, як я й очікував, їх швидко відтіснили назад. Другу групу з двохсот осіб спіткала та сама доля. Міфічний прорив підбадьорив і надихнув ворога, і вражі війська стрімголов помчали на нас. Проте, за моїм сигналом три сотні солдатів, які чекали в укритті, підняли величезний лемент і ринулися в зустрічну атаку. Підготована засідка зменшила запал ворогів і ослабила їхню рішучість. Цього разу вони відступили, тим самим давши нам час для відходу. Ми відстрочили свою загибель, але смерть все одно наступала нам на п'яти. Щоб дістатися до Кіото, ми мали перетнути територію ще одного супротивника – славнозвісних монахів-воїнів Ікко-Іккі, послідовників секти найвідданіших. Цей селянський культ, засновником якого був психічно хворий, але харизматичний колишній монах, становило збіговисько осатанілих від люті нікчем. Увірувавши, що по той бік могили на них очікує рай, вони не відали страху смерті і до того ж люто ненавидили Оду. Кровожерливі фанатики, які наскочили на нас, уособлювали пекельні видіння. Проте мої майстри-лучники випустили шквал стріл, цілячи з такою точністю, що більшість божевільних померло ще до того, як їхні тіла впали на землю. Не певен, чи потрапили вони до раю, одне можу сказати точно. Вони покинули цей світ, а ми залишилися живими. Укотре обдуривши смерть, ми нарешті дісталися до Кіото, і виснажені люди й коні провалились у солодке забуття, заснувши від утоми. Мої нерви були натягнуті, як струни. Я почувався, немов кіт, який вичерпав усі свої дев'ять життів і сподівався, що в запасі він іще має десяте. Зголоситися прикривати тил під час відступу від стін Канегасакі було необачним учинком. Проте, завдяки кмітливості й удачі я впорався. Я ризикнув усім заради досягнення мети й довів клану Ода, що здатен підтвердити свої слова ділом. Своєю чергою люди, якими я керував, переконалися, якщо вони підуть за мною, на них очікуватиме ліпше майбутнє. І лорд Нобунага зрадів, почувши, що я повернувся цілим і неушкодженим. Одначе дехто зі знатних генералів дедалі обурювався моїми зухвалістю й успіхом. В їхніх очах я назавжди залишився селянином. Проте я сприйняв зневагу цих людей як іще одну платню за привілей стати лідером. Порівняно з ризиками, на які я був ладен піти, презирство суперників було як полова на вітрові.
Велич лідера почасти вимірюється готовністю приймати виклики долі. Для досягнення непростої мети потрібно відточувати навички володіння секретом самовідданості. Ставте на карту все заради беззаперечної перемоги.